Всім привіт! Ви на каналі Soccer Shop, і сьогоднішнє відео дуже пізнавальне, адже ви наочно побачите, як створюються м'ячі, зокрема м'ячі фірми Adidas. Це дуже цікавий процес, тому не будемо тягнути час, підписуйтесь на наш канал Soccer Shop, і ми починаємо прямо зараз. Зараз ви бачите вже готовий м'ячик, який пройшов усі етапи виробництва, безліч тестів, який у повній бойовій готовності для того, щоб його використовували на футбольному полі за його призначенням. Але шлях створення такого м'яча не є простим і вимагає професійного обладнання. Наприклад, зараз ви бачите майбутній м'яч у рулоні білого матеріалу, який згодом нарізається на панелі. Але це лише шар підкладки м'яча, з якого роблять основу, після чого зшиту основу вивертають і приклеюють камеру. Пам'ятаєте, ми показували вам, як виглядає м'ячик зсередини. Є камери з різних матеріалів, таких як бутилка, каучук або латекс. Є також камера зі спеціальним наповнювачем для футзального м'ячика. Так ось, ці камери поміщуються в м'ячик вже на початковому етапі. Після цього м'ячик накачують повітрям і поміщають на якийсь час у прес, після чого його оприскують спеціальним ґрунтом, який має пройти інфрачервону обробку. На цьому етапі закінчується виготовлення внутрішньої частини м'яча, і зараз буде найцікавіше. Як же м'яч отримує свою м'якість та пружність? Зі спеціального м'якого матеріалу вирізаються зовнішні панелі м'яча. Кожна унікальна деталь окремо. Так само кожна деталь проходить обробку спеціальним світлом і покривається вологовідштовхувальною клейкою речовиною і проходить пресування. Але зазвичай більшість м'ячів насичені та різнокольорові, кожен зі своїм унікальним дизайном. Як досягають такої насиченості, а головне стійкого до пошкоджень малюнку? Для цього виконується окремий процес. Тут використовують кілька видів поліуретану, прозорий і білий, і на білому малюється зображення, причому робиться це шарами, після чого необхідна вирізана фігура із зображенням з'єднується з прозорим поліуретаном. Після цього гарячими штампами елементам надають форму. Наступним етапом йде злиття поліуретану та м'якого матеріалу, який був вирізаний та оброблений заздалегідь. Такі заготовки вирушають на термопрес, який має форму напівсфери. І ось здається, що м'ячик вже майже готовий, правда? Але все не так просто і швидко. Йому ще потрібно пройти чимало процесів, щоб стати повноцінним м'ячем із блискучим зовнішнім виглядом. За допомогою пресів панелям надається фактура для кращого зчеплення з ногою і наноситься клей на краї. Пробивається отвір під ніпель, після чого панелі склеюються вручну, але робиться це на макеті м'яча. Всі деталі проходять контрольний тест на вагу.
Склеюються спеціальним пресом, м'яч проходить термообробку і тест тиском. І ось м'ячики збираються у вентильованому приміщенні, де остаточно висихають і готуються до упаковки. А згодом ви їх бачите на полицях магазинів, таких як Soccer Shop, в якому продається безліч м'ячів різних фірм та рівня. Тому заходьте на сайт і вибирайте будь-який м'яч із безлічі варіантів. Ну а на цьому все. Сподіваюся, відео було захоплюючим і корисним, адже тепер ви побачили процес створення м'ячів від виготовлення панелей до остаточних тестів. Поставте цьому відео лайк, адже ми старалися для вас і хотіли, щоб вам сподобалося. Не забувайте підписатись. Усім успіхів! Бувайте!